Ой, Ваня, Ванюша, Ванюша душа, я з тобою, Ванюша, не нажилася. Я буду по разу. Я з тобою, Ванюша, не нажилася, ти сів та й поїхав, я й зосталася. Ти сів та й поїхав, я й зосталася, а вже та доріжка терном заросла. Не так вона терном, як терницею, ти зробився орлем, я й орлицею. Ти зробився орлем, я й орлицею. Знялись, полетіли над зірницею. Вони полетіли та й стали кувать молодій дівчині жалю завдавать. Молода дівчина плаче ще й рида, козак на Вкраїні нічого не знав. Козак на Вкраїні нічого не знав, що його дівчина сина родила. Все, не буду вже далі, бо це безконечно буде. Тепер ще.